Всім доброго дня, шановні українці. В цьому відео ми вам покажемо, як ми обділуємо грубу дешевим способом. Уже є відео на каналі, як я в той комнаті з тої сторони обділував грубу. Тепер прийшла очередь з цієї сторони. Отак вона у нас з глиною і з ізвістю. Був коментарій, що на глину нічого не візьметься. Ну, то есть ні клей, нічого. Я посоветовался з людьми, якщо гарно прогрунтувати і кинуть сітку, все буде держатися. Ну, це у кожного, то есть, своє мнение. Я нічого проти не маю. Ну, ми попробуємо так. От дуже багато роботи, це все здирати, воно тут так держиться, що це капець. Ну, оцю ізвість треба здерти. Це саме головне. Все, здираємо ізвість і будемо натягувати сіточку. Поїхали. Все-таки мы решили полностью до кирпича счищать. Тут слой невеликий глини, ну важко счищається, перестрахуватися, чистить його до кирпича. Не, ну если там чуть-чуть останется, то такого, то нічого страшного, бо воно все одно тут буде, тут держаться, тут сетка ж буде. І, ну що, счищаем до самого кирпича. Работа, конечно, така не з легеньких, но вот такого потихонечку. Весь процесс вам не будем показывать, у нас свет отключили, а снимать надо. Ну, все, поехали дальше чистим. Уже більшу половину обчистили, це у нас ушло, ну, минут 40, може, з полчаса. Чистим дальше. Весь процесс, я думаю, вам не интересен счищать. Поехали дальше чистить. Що, настав следующий день. Мы уже стеночку оббили, загрунтували. Сутки прошло после грунтовки, обязательно выдерживайте сутки, як загрунтували. І сьогодні ще раз нагрунтували. Будемо зараз кріпити отаку сеточку. Погнали. Все-таки я прислушаюсь до коментарів. І отак ми її зараз будемо кріпити. Самому, конечно, неудобно. Сейчас ми виключимося. І тоді вам покажемо обратно, включимося. Вирівняємо її, як вона буде. Що ж, на такі пешечки ми крепимо, бачите? Оцю сеточку. Гвоздиком і в шви заганяємо. Отак беремо. Чик. І отак сеточка у нас буде держатися.
О, вот так и держится. Все, набиваем сетку, а потом будем клеить. Клеек. Ну що, отак ми закріпили сітку. На такі ось пешечки порізали тут, де гвозді, де саморези. Звісно, шви глинисті погано закріплять, але якось з горем пополам закріпили, весь процес вам не показував. Тепер замішали клей, мішаємо вручну, у нас світу нема. Це так, пользуємося від преобразователя. Клей, получается, мы взяли один мешок тысячный, то есть до жаростойки типа плюс 1000. И обычный клей. И напополам его мешаем. То есть в целях экономии. Сейчас вместе с вами будем пробовать его наносить. Так, сеточку закрепили. Даже ще не знаю, як він буде наноситися. Ну, якось буде. О, нормально. Пойдет. И смысл штукатурки. И вот такое наносит. Все. Поехали наносить. Ну що, отак ми зробили грубку. Сеточка, клей. Це перший слой клея, щоб сеточка прихопилась. Ждемо там сутки, може двоє, може троє, не знаю. І потім беремо формочку обратно під кирпичик. З тої сторони. Ще у нас не висохло.
Цей клей. Видно, що ще він п'ятнами не висох. Но у нас нема времени, будемо поверху делать обделочку. Тобто, щоб вона була красивенька, так як у мене вже на каналі є з тої сторони, я робив грубу под кирпичик формочкою. Но зараз ми далі вам все покажемо. Там був рваний кирпич, ця форма не так себе веде, як треба. Я вам, то есть, покажу, як пользуватися нормально. Ну, я, в принципі, ще сам не пробував. Будемо вместе з вами пробувати. Що у нас на матеріали входить? Отакий клей Celtix. Це, виходить, жаростойкий. Він іде плюс 1000. І обичний клей для плитки або фасадний, і ми мішаємо його. Отакі красителі я использовал з тої сторони. Я вже топив, питали в коментарях, як там. Нормально. Держиться, нічого не тріскає, не лущиться. Отакі взяв пігменти з цієї сторони. Там вони стоять там по 60 гривень. Попробуємо, щоб типа добавити сюди ще пігментиків, щоб трошки добавити якось блесточек, щоб красивіше було. Ну і по поводу формочки, масло. Я взяв обычно масло, трошки її треба смазувати. Можна з силиконом ту форму, щоб після кожного разу її не мыть, бо на неї клей остається. Зараз вместе з вами будемо пробувати. Ну и мешаем по-разному. Я думаю, даже можно там одну часть плюс 1000 брать и три части цього. Груба не нагрівається там аж мінус 200 чи плюс 200, плюс 300. Вона чуть-чуть тепленька. Ну, смотря хто як топить. И будем делать облицовочку. Все, погнали мешать клей и делаем облицовочку. Ну що, ось так ми заколотили клей, получается. Дивіться, ось він. Типа і не падає, ну і тако. Не густий, не рідкий. Отак. Тепер беремо це маслицо. Отаку губочку ми оторвали. Обична посудомийна. Зараз будемо вместе з вами пробувати. Чесно, я не пробував на суху, як з тої сторони ми делали, то воно, я вам хочу сказати, поганувато. І такої попробуємо ось прямо розтерти, змазати.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer.
Ставим. От прямо так от на пол її. Раз. Приклали. Беремо клей. Тут прихватили чуть-чуть. Тут чуть-чуть.
Тут чуть-чуть. Тут. І все, і вона держить. Все. Тепер великим шпателем. Або маленьким наносить, а потім великим виравнювати. То есть без разницы. По чуть-чуть беремо. Отак. Наносимо. Ви отак ніколи не робіть. Ми не думали, як завжди, ну ми ж не строители, постелили ламінат, а тепер ось так робимо. Ну воно нічого, я навіть клейонку не стелю, воно якщо по-быстрому з ламіната раз, забралося і все нормально. Ну все, ви принцип поняли, зараз намажемо, на що вам розтягувати відео, все показувати. Все намажемо, і тоді вже як будемо забирати її, як ми масленцем смазали, подивимося, як вона себе поведе, зараз вам покажу. Все, мажемо далі. Ну що, отак ми намазали. Та я прям маленьким наносив. Ось. А тепер великим будемо зараз заравнювати, пробувати. Ще скільки клея остається. Ось так. Заравнюємо.
Ось. Потім зараз будемо дивитися, де тут, що тут, ось чуть-чуть не достає. Ось так. Оце ми тут так оставимо. А тут можна чуть-чуть його добавить. Ну все, і тепер вместе з вами отак його витягуємо. Акуратненько. Вот так. Раз. И вот так у нас получилось. Вроде бы ничего. Ну и все. Все-таки остается. Ну прям такими шматками не остается. Я думаю, дальше можно продолжать. Прям сильними шматками, бо там я робив, в мене прям я віддираю, і тут прямо такий шмат віддирався від кирпичика. А тут более-менее дивлюся нормально. Все, и дальше. Тако представляем. Сейчас мы вам покажем. Вот так. Все, швы попадаю. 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 Получается, да, він тут. О, вот так. О. И все. Получается. Ой, божечки ты мій, бачите? Вместе з вами делаю. Ну да, вот тако представляем его. Вот так. Все правильно. Раз. И вот тако дальше. Поїхали. Все. А, ні. Бачите, от дивіться і учіться на моїх ошибках. Я неправильно представив форму. Перевернув і думаю, щось воно в мене не сходиться по рядам. А отак все чітко сходиться. Отак. Раз. Підставили. І так само. Прикріпили його.
По углам. Все, держится. И дальше продолжаем. Все, поехали дальше.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my
Все, вот так ми загрунтували. Грунтовочка сразу воно потемніло. Ждем сейчас часов там 12. Ну, для нас сутки пройде, бо я на роботі, получается, завтра вечором. От сьогодні вечір до завтрашнього вечора. Сутки ждем, поки воно впитається гарно. І будемо красити. Для нас. Ну що, отак у нас получилася грубка. Заштукатурили ми її під кирпичик. Тепер красимо. Беремо, ми взяли отакий пігмент. Получається, цей пігмент, він ось по цвітам, він додається в краску. Ну ми його взяли чистий пігмент. Він недорого стоїть, теж там в районі 200 гривень. Просто без краски, без нічого. Бо якщо будемо додавати його в краску, краска, типу як водоемульсіонка, вона точно полуплиться. Ну, получиться. А тут, ну, температуру я даже не читав, ну, воно більш стійке до, получается, мороза, тепла, якщо він просто чистий, без нічого, не розводили нічого. Ну і так беремо, красимо просто хаотично. А потім шовчики ми будемо вже проявляти отдельно кисточкою маленькою брати. Маленькою кисточкою і будемо шви проявляти. Все, красим. Вот так, хаотично. Цвет кирпича. Вы можете выбрать любой другой цвет. Це так не обов'язково цей цвет. Нам захотілося такий, щоб був цвет кирпича натурального.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah.
Ну все, отак ми покрили, получається, чи покрасили. Ну це перший слой. Ось ми вже ложимо, воно ще не висохло, но в мене осталась красочка. Другий слой, він відрізняється обов'язково. Ну ми два ложимо, ну один слой воно не так. Воно впитується, цей пігмент, він, получається, Із-за чого, що він не буде облазити? Цей пігмент, він сам впитується аж, получается, скажіть, я скажу, в самий раствор той, що там. Тобто краска лягає, а пігмент він впитується туди. І він не буде лущитися. Вот в чому получается такий плюсик от краски. Все, ждем, пока висохне, наносим другий слой. Висихає і шви делаем. Уже покажем, як ми делаем шви. Все. Ну що, висохла наша стенка. Вскриваємо таким пігментиком. Взяли ще пігментика. Отакого. Ось пігментик. Ось сніми, як зверху без пігмента, оце з пігментом. Полностью весь процесс вам не показывал, я думаю, вам не интересен. А вы напишите в комментариях, як лучше, такий, просто обычно покрашенный, чи с таким пигментом, типа метит. Поролончик обычный. Просто вот так вот замазываем. И по поводу покраски груби, блядь, хамуха. Як кажется. Не вздумайте красить обычными красками. Вони будуть облазити. Беріть пігменти, які додаються в раствор. Тобто є такі пігменти, як я купив, ми просто покрасили, він впитався. Є такі пігменти, що сразу додаються в раствор, в цвет. Вони там продаються по грамам. І тоді у вас точно ніколи нічого не пооблазить. Ну і так у нас виходить. Весь процес вам не будемо показувати. Зараз ми ось чуть-чуть оце домалюємо, бо не вистачає у нас пігменту. Ми потім докупимо. Я заделаю шви, покрасим ще шви, покажемо вам весь повністю процес отак до половини виходить. Половину вже зробимо, щоб ви просто розуміли, як воно виглядає. Все, докрашуємо, делаем шви, зараз вам все покажемо. Ну що, отак у нас вийшло. Верх ми не домазали чуть-чуть. Специально я ж кажу, ви подивіться і напишіть в комментариях, може, чем лучше. Не, то я, если в комментариях напишете, что той цвет лучше, то есть без пигмента такого блестящего, це типа медь якась, то я перекрашу. Если от даже в комментариях буде, що це погано. Шви я вже не буду вам показувати. Шви ми от попробували білим, я теж на відео побачив. Ну, білим мені не нравится. Ми зробимо, у мене в предыдущем відео, подивитися хочете. Там є у мене відео, як я ту сторону делал грубо, там вона нормально просмотров набрала. Там я сделал швы коричневым. І так само сделаем коричневым швы тут. Воно более-менее нормально смотрится. Ну, так мені нравится. По поводу кирпича, я не знаю. Ну, есть ось у мене гладкі такі получалися. Хоча я гладкі не хотів. На свій вкус. Кому нравится гладкі, мені нравится такі рвані. Тим более, мені ще більш понравилось, з той сторони я грубу делал.
Там, получается, без цього пігмента, типа медь блестящого, він з блесками, получается, якийсь. А це я знайшов цей пігмент, я ним покрасив, воно виділяється, цей рваний кирпич, воно ще лучше. Мені більш нравится. Можна, хто хоче, під формочку можна зробити і отакі ровненькі, повністю ровненькі. Це не вопрос. Просто, ну я не знаю, мені нравится рваний, естественный кирпич, то есть, вот так. Пишіть коментарі, не забувайте ставити лайки, конечно, если сподобалось відео, я нікого не заставляю лайки ставити. І всім пока!